Доброго дня, вас вітає Автопарк Запоріжжя. Надходить в аукціон нам новий лот. На цей раз це електромобіль Honda XNV 2019 року випуску, 54 кВт батарея, з запасом ходу 400 км. СОГ 97,2, стан батареї відмінний. Давайте дивитися детальніше. Отже, у нас був замінений капот, він не фарбований, поставили в колір. Якісь мінімальні царапинки від мийок, фари цілі, не пошкоджені. Бампер теж по стану немає жодних серйозних зауважень, якихось великих сколів або подряпин. По цій стороні крило, дверка в непоганому стані, тільки сліди від мийочок. Ця дверка у нас має невеличкі тут по стику пошкодження. По краски ми вам розкажемо потім по фарбі, що де як фарбувалося. Тут є пляма шпаклівки, вона, як бачите, має теж візуальний дефект уже. По задній частині є по бамперу зауваження по пластику, це не залізо, це пластик. Далі підпотівання тут по фарбі у нас трошечки невеличкі царапинки і тут також маються по залізу. З цієї сторони у нас отут внизу є пробольні неглибокі царапинки. Не критичні, але мають місце бути. І також є сліди від використання мийок, трошки мікроцарапинки по кузову, які приберуться поліровкою. Колесам. Диски у нас встановлені легкосплавні 17-го радіуса. Резина стоїть зимова 215 65 17. Залишок протектору попередку трошки більше зношений, бо машина передньоприводна, тут десь в районі 5 мм. На задніх колесах буде порядка 6-7 мм залишок протектора. От такий стан гуми. Є трошки бордюрка у нас по дискам, і по передньому правому, і по задньому. Невеличкі сліди експлуатації маються. Тормозні диски і колодки в нормі, ще поїздять, туди лізти не треба. З цієї сторони дивимось на стан дисків, також підкрилки, все ціле, нічого не розбите, не поломане, тут навіть бордюрочки не видно. По передньому також без бордюрки, стан гуми відповідний, трошки більше зношений, ніж ззаду. Підкрилки цілі. Дивимося багажник, він у нас не електронний, відкривається механічно. Є заводська така шторочка легенька. Далі у нас два коврика ще літні є в комплекті. Докаточка ще не ставлена ні разу, ні разу не знімалася. Піддон весь сухий, чистий, гарненький, без слідів ржавчини і тому подібного.
Отже, продовжуємо огляд нашого лота Honda XNV. Показання товщинометра. Давайте почнемо, як зазвичай, з криші. 85, 95, 95, 109, 90, 94. Дах у нас не фарбований. Ходімо далі капотик дивитись. 130, 120, 100, 130, 128, 112. Капот був тут замінений, тому що трошки пошкодили його під час доставки автомобіля з Китаю. Поставлений в колір, його не фарбували. Ідемо далі. Переднє крило 84, 84, 84. Дверка тут косметика 140, 146, 146, 170, 155. По задній дверці також косметика 170, 150, 135, 156, 147. Це крилишко у нас не фарбоване. 98, 91, 91, 91. Ляда в тих місцях, де тут залізо, теж не фарбована. 71, 71, 71, 75, 86. Перекрасів немає. Тут по крилишку є зауваження. Навіть видно, воно шпакльоване, його трошки притерли на парковці і не дуже добре зробили. Тому, можливо, прийдеться колись переробити. Ну, тут і так все видно. Б'ється шпаклівка. Навіть не до кінця пробивається. Бачите, 1400 і більше мікрон. Тобто по цьому крилишку є у нас зауваження. Дверка залишилась ціла, вона навіть не фарбована. Б'ється в соточку. Рівненько одним слоєм 95 понизу. 65, 93. Ця дверка трошки була підфарбована. Теж косметично, 140 мікрон тут десь поверху є. Буквально зовсім-зовсім трошки. 93, 110. І переднє крилишко також косметика. 167, 167, 168, 150, 129, 160. Отже, у нас шпакльовано тільки оце крило, один єдиний елемент. Подивимося пройоми, щоб ви не переживали. 183, тут теж, ну, пофарбовано в колір 170, вони не шпакльовані.
98, понизу все в порядку. 65, 76, 51, 71. Ну, тут в колір, напевно, виводили, тому трошки підфарбування є, там 170-160 мікрон. Всі інші прийоми цілі, по тій стороні взагалі нема смислу їх навіть і дивитися, бо там все залізо рідне. Тут 70, 70, 75, 61, 87, 72, 170, тут трошки більше. 98, 61, 61, 71. І карти у нас, як це не дивно, з тканового текстильного матеріалу, але він весь ціленький, охайний, чистий, не пропалений, не порваний і не вимазаний. Повний склопакет, старт-стоп. По керму, ну, трошки видно сліди експлуатації, все-таки якість матеріалів це не Німеччина, не Європа, тому, да, трошечки вже потерся, десь якихось пару ниточок полізло. Пробіг 69 тисяч, пробіг рідний, власник автомобіля один. СОХ, нагадаю, по батарейці у нас 97,2%. Лектор у вигляді кнопочок, як бачите, нема рычагів, нема джойстиків. Є спорт-режим їзди, електронний стояночний тормоз, клімат, все дує, все працює. В повному порядочку. Мультимедійка сенсорна теж є. Жодної помилки не горить, горить у нас тільки стояночний тормоз, будь ласка, все чиста повністю приборка. Ну, під капотку вам показувати смислу немає, так як двигуна там нема, там стоїть батарея, ніяких тічій, ніяких слідів масла, звісно, там бути не може. Давайте дивимось, чи працює камерка. Працює з проекцією руху. Робимо невеличкий тест-драйв по майданчику, зараз з вами проїдемось. Ну, знов таки, звуку мотора <laughs> ви не почуєте, вихлопу не почуєте, бо електричка, але всі допоміжні системи працюють справно. Коробка, звісно, переключається ідеально, взагалі без зауважень. Ходовка відпрацьовує на відмінно, тихенька, збита, нема ніяких посторонніх шумів і так далі. Замінені були по ходовці у нас два рычаги, більше по ній нічого не робили за останній час. Гальмівна система в нормі, знос гальмівних дисків і колодок теж нормальний, ще можна їздити без зауважень і без якихось термінових робіт. Отже, цей автомобіль за класну ціну 11,5 тисяч доларів, стартова ціна аукціону на Honda XNV 2019 року. Автомобіль знаходиться в місті Запоріжжя, ви можете особисто приїхати на протязі аукціону, оглянути автомобіль, відвести, якщо потрібно, на СТО, повністю перевірити. Чекаємо на сайті Autopark.ua.